У культурному центрі вірменської діаспори Кривого Рогу встановлено пам'ятний знак жертвам Спітакського землетрусу. Саме Спітак у 1988 році став епіцентром потужної катастрофи, яка зруйнувала також міста Гюмрі, Степанаван, Кіровакан та десятки навколишніх сіл. Трагедія забрала тисячі життів і залишила сотні тисяч людей без домівок.
В 1988 году произошло это трагическое событие.
У 88-му році сталася ця трагічна подія.
В какой стране бы мы ни жили.
І де б ми не були, у якій країні не жили б, Україна для нас уже стала другою батьківщиною.
У нас уже Украина вторая наша родина, но тем не менее каждый год наша диаспора собирается и вшановує цей день.
Та попри це, щороку наша діаспора збирається, щоб вшанувати цей день. У ту мить за долі секунди було знищено 24 тисячі людських життів.
В этот день за доли секунд 24 тысячи жизней было уничтожено.
Були зруйновані міста, фактично п'ята частина нашої Вірменії лежала в руїнах. Тому ми маємо завжди пам'ятати тих, чиє життя обірвалося в одну мить.
Были разрушены города.
Не лише заради них, заради їхньої світлої пам'яті, а й заради майбутніх поколінь, які повинні нести цю історичну пам'ять у собі.
Одна пятая часть нашей родины практически была зруйнована.
Ми дуже сподіваємося, що такі трагічні події більше ніколи не повторяться ні в нас, ні в інших країнах.
Поэтому обязательно мы должны всегда чтить память.
У день Спітакської трагедії вірменська спільнота Кривого Рогу традиційно покладає квіти до пам'ятного знаку, вшановуючи загиблих та згадуючи події, які назавжди залишили глибокий слід у долі мільйонів людей. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.